Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, що це за медичний пікнік? Бо таке поєднання дещо незвичне, ніби і відпочинок, але і медики. Ви підготували це до свого професійного свята. І розкажіть, чим людям безпосередньо, не медикам, може стати такий захід в нагоді?
І я думаю, що це новий цікавий спосіб впровадження і якби розповсюдження знань щодо медичних спеціальностей, можливості надання медичної допомоги, можливості наших закладів для того, щоб стан здоров'я наших дітей, людей і дітей в тому числі ставав все краще. Чому така назва? Ну, ми теж намагаємось бути креативними і перенести такі, знаєте, ще минулого сторіччя, десятиріччя свята помпезні з врученням нагород і музикою, перенести їх більше до людей, тому що коли ми святкуємо своє свято, яке відбудеться, до речі, 19 червня, ми спеціально це робимо напередодні для того, щоб наші медичні працівники могли потім відзначити і своє свято окремо. Ми хочемо впровадити і якби донести до людей наративи здорового способу життя, можливості наших медичних закладів. Розпочинаємо ми наш медичний пікнік з такого забігу здоров'я, який має своїм девізом «Не біжи до лікаря, а біжи разом з лікарем». Тобто, в першу чергу, в забігу здоров'я в нас приймають участь наші медичні працівники. Тому пропонуємо долучитися і разом з нами розпочати такий здоровий недільний день з спортивного забігу. А далі вже кожен наш медичний заклад, заклади, які не тільки надають медичну допомогу, але й ті, які проводять навчання, тобто долучився і наш медичний коледж, долучилися ще заклади вищої медичної і немедичної освіти. Ми будемо проводити різноманітні майстер-класи, будемо проводити різноманітні дослідження, які можна зробити на такий широкий загал, для того, щоб людям стало цікаво, для того, щоб люди поцікавилися, і що робиться, і як робиться, і для чого робиться. В тому числі в заході в нас приймають участь і наш воєнний медичний шпиталь, який розгорне для вас цілий перев'язувальний комплекс, щоб ви могли просто ознайомитись з тим, як це відбувається зараз у воєнному стані, в місцях, де це необхідно в першу чергу. Можете отримати знання про надання першої домедичної і медичної допомоги. Можна дізнатися рівень свого цукру крові, зробити флюорографію тим, хто не зробив її вчасно і не має часу якби добратися до лікувального закладу. Можна зробити щеплення і багато-багато іншого, що буде на нашому медичному пікніку. Тому гостинно запрошуємо вас, і я сподіваюся, вам буде цікаво.